Чутки не підтвердилися. Голова обласних регіоналів Василь Чуднов залишився на своїй посаді. Звітно-виборна конференція партії регіонів відбулася за закритими дверима цими вихідними. Така таємничість мала свої причини. В кулуарах очікували різкої критики Василя Чуднова після його програшу на мажоритарному окрузі та загалом невисокої підтримки партії регіонів в області під час парламентських виборів. Та свою роль зіграла позиція Києва. За очільника прикарпатських біло-блакитних вступився центральний апарат партії, який і висунув його кандидатуру. Відтак інших претендентів на цю посаду не виявилося. Тож після переобрання Чуднов оголосив наступні головні цілі партії в області.
Те, що ми е, перейшли п'ятивідсотковий бар'єр, раз. Друге, що ми вперше показали найкращий результат від Львівської області, де, звичайно, не можна порівнювати. Ви знаєте, що там і більше російськомовного населення, там набагато більше було е, потужніша комуністична е, партія, там набагато було більше військових, які так чи інше все ж таки підтримали партію регіонів. І оце от вперше, вперше Івано-Франківщина показала найкращий кращий результат за Львівську.
На зустріч з журналістами переобраний Василь Чуднов прийшов разом з іншим впливовим регіоналом, головою ОДА Михайлом Вишиванюком. У такий спосіб, кажуть, хочуть спростувати чутки про нібито конкуренцію між двома політиками. Губернатор, в свою чергу, ще раз наголосив, працює в цій партії, тому що підтримує державницьку позицію Віктора Януковича.
То, що я являюсь членом партії регіонів, це явище абсолютно закономірне, тому що я знаю погляди Віктора Федоровича Януковича, <clears throat> я знаю те, що він хоче зробити для України.
Зазначимо, що нині в лави партії регіонів в області вступили понад двадцять дві тисячі прикарпатців. Василь Чуднов визнав, за останній рік кількість активістів зменшилася приблизно на п'ять відсотків. Однак таку динаміку регіонал вважає буденною. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.